Да, давай. Нам тоже, пожалуйста.
Ірина,
Доброго дня.
привіт! Як справи, як настрій?
Е, після того, як ви мене обняли, супер. Я досі пахну вашими парфумами.
Іриночка, як ти думаєш, ти сильніша за своїх конкуренток, які сидять на стільчиках?
Я думаю, якщо ми вже тут, кожен із нас особливий по-своєму. Кожен із нас гідний бути в трійці. Ну, а я особлива. Мне приснилось небо Лондона. В нем приснился долгий поцелуй.
Все добре, але вона не туди співає.
Мы гуляли вовсе, притворившись лондонским дождем.
Кто же из нас первый упадет?
Моросили вместе на асфальт. Утром я узнаю утром, ты узнаешь позже. Этих снов дороже ничего и нет. Без таких звоночков я же зверь-одиночка, промахнусь и не заметит никто.
Все заметят.
Все тоже зверь-одиночка, я шагаю по точкам, не поможет никто. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Без таких звоночков я же зверь-одиночка, промахнусь и не заметит никто.
А, ну не плачь.
Все тоже зверь-одиночка, я шагаю по точкам. Побежали летать. Та-ра-та-ра-та-там. Та-ра-та-ра-та-там. Та-ра-та-ра-дай.
А че он побежал?
Ми не будемо зараз говорити багато. Ти все сама розумієш, як було, так? Ти мені дуже подобаєшся як людина. І це буде складний зараз момент. І для тебе, і для мене. Я не можу нікого підняти. Ти вільна. Дякую.
Я хочу безмежно подякувати за цей безцінний досвід, який був. Я дякую всім учасникам, які разом зі мною, не дивлячись ні на що, йшли до кінця. І дякую суддям, чия думка безцінна є дійсно для кожного із нас. Дякую вам за все.